Люблю показувати вам щось незвичне, але цього разу буде майже стандартний білд на сайленсера з доволі цікавою задумкою, коли ви маєте буквально кучу досвіду, грошей та можливість давати команді битися проти ворогів, які не можуть нажати жодного скілу. Так, це сайленсер через рефрешер. До речі, рефрешиться два заряди. Хіба ж не імба? Саме з таким білдом я нині граю на мейні і навіть перемагаю. Ну і кайфую, звичайно, б'ю кріпчиків і паралельно допомагаю команді. Такий собі алхімік на мінімалках. Ну що ж, з вас підписка. Давайте піднажмемо, а то це вже якось несерйозно. Майже вісімдесят відсотків дивиться мене без підписки. Ну і про вподобайку не забувайте, мені буде приємно. Також запасаємося смачненьким і let's go дивитись. О?
Го-го. Так.
На кому я поіграю? На кому я по руїні цього разу?
Думай. Мгм.
Ну, контроль є, правильно.
Контроль є. У нас мід, мідшейкер.
І все.
Того чела паті.
Алло, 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 слышно?
Бог, блядь. Я вже не хочу.
Алло, бивни.
Ну все, я вже поняв, про що це буде ігра. Блядь, ну ми зайшли на нормальний сервер, сука, звідки ці тварини, сука, там в клітці десь дирка є, вони прориваються з неї. О, пацани, в грі ви мене не побачите.
В смысле тебе не побачив?
Ну, от прямо я мідас і в ліс.
А.
Все.
А чо, а що сталося? Що сталося? Що тобі не сподобалось, я не поняв.
Балмар антимаг.
Баланарнтімо.
Ні, до цього. Яка клітка, яка дирка?
Ну, то чел войс включив, де там люди з клітки прорвалися в доти, блядь.
Опять, да.
Там сервера вроді нормальні взяв, але вони сюди тварини
Опять.
А що він каже?
якось прориваються. А там треба слухати було. А мене ще охота. Мене охота на Бланара.
Так он опять, блин, Феникс, э, Пак и Бланар. Ну пиздец. А де Огр, де Антимаг? Против Огра і Антимага стоять. Де мої герої?
Не охота на антимага. Який шанс, що я вб'ю антимага? Ну, приблизно нуль відсотків. І шанс, що я вб'ю пака, приблизно нуль відсотків.
Микро имеется команда?
Який шанс, що я вб'ю Баланара, приблизно нуль відсотків, так? А як я їх вбивати маю?
Такі герої просто пиздец.
Ладно, попробуємо Баланара за***.
Я тоже Бланара назначив. Феникс Пак, блин, дуже интересно.
О,
Начало вже поставлять щось.
тут засідка вже.
Угу.
Бля, ну не спів до того. До прикола. А, ну на мене охота антимаха гріла. Конечно. Гріла, давай сюди. В
Гріла норм. Якраз до мілішника будем. Не, Фенікс у мене.
смысле, Фенікс у тебе. Понял?
А так він здох. Найс, що не антимаг у мене?
Сам не взяв.
Ага, на грілі. Понял. Нічого, блядь, зарубу проіграв, поки я спот розблочив. Unlucky. Ну да, ну ігра буде не з прикольних. О,
<laughs>
на Джагеру. Вижив. Кабіну вскрили. У нас лайн проїбаний в салаті.
Яким образом?
Ну. Проти Баланара гріли постоїш, поговорим. А, ну мені, блядь, ще їбало сломали. Ну йди нахуй. Куда? Виграв, блядь, охоту, нахуй.
Хорош.
Ні! Агріла. Сина Агрілі, дура. Як же він мене вбить хотів.
О, пак іде.
О, пак іде.
Чи що я тепер можу скрутити?
І що, пройшов?
Бать.
Хочу.
Ой.
Це що прокепить?
Ой.
<laughs> Тупий буде антипах тепер.
Прокалісти, ти в шокі за тебе просто.
<laughs> Ви що розуміли, я случайно не дав себе двом вбити. І вбив два врага, і чела вбив ще того, якого мені надо.
М,
Бля, ну вони взагалі роблять?
Нормально.
Не знаю.
Він здох, кстати.
О, нападение.
Ні, не здох. Здох, здох!
О, вернувся, він не зміг вернутися.
Помогите!
Що там?
Пак, блядь, пінопласт.
Кевіч?
Не потратив орбу, але сейчас откадешиться. Да.
Блять, сало, ночь. А он на мене ще виходить, кстати, відкрив. І з паком.
Найс. Він тепнувся сюди, да?
Да.
Сейчас попробую вишукати на Покевич. О!
А, там, значить, ще огр. А, нас п'ять героїв, понимаю.
Да.
Він улетів на орбу. Ну help!
Нема хелпа.
Я то не хочу вмирати теж.
Ну хай хуй нашу мія за тупості.
Тут вон Тимох.
<laughs>
М.
То далеко. Я думаю.
Він Брінк замаксив чи що, блядь?
Наверно. <laughs>
Ну, йому страшно, наверное, було.
А, тут ще Фенікс прийшов. Лазурний. І Пак.
То всі.
Шейкер буде щось робити сьогодні?
Ні.
Я вообще в шокі. Його блінка немає.
Вони на вон здох і типу на лінію написав.
Такий ніщий просто.
У мене є global тепер.
Фенікс тут на мені.
Я бачу. У нього урна ще. Яйце буде.
Ну, якщо що, я можу global нажати. Його.
О. Це прям хороший global move.
Він так хотів і це нажав. <laughs> Я...
Да, да, да.
Да, да.
Он мене так хотів вийшов, піпець. <laughs> Що тебе тепнув.
Мене керрі в'їбали, пацани.
Ну, ну так.
Ну лак. Ну, похуй, Мідасік качається.
Може мені йобнуть мідосик?
Не знаю. Нічого сказати не можу.
Дай крипчика одного спіжу.
Бери.
Тебе вже Мідас буде?
Да.
Бать, ти багатий, поділись грошима.
То в мене суєта на лінії постійно.
Так і в мене, ну, типа, ну я три два чотири граю. Так в мене так само, як в тебе, тільки ще більше. Звідки в тебе, блядь, гроші, нахуй?
Хватит качать, дол...
Хватить качать. Кіно.
Це він кому каже?
Це до мене, до мене, я тут сижу качаюсь.
А гра можем чи ні, якщо я?
Ні, там вся команда, там ще пак, там ще пак стоїть. Ну ладно.
Давай попробуємо. Мене мани немає.
На.
Ну буде.
Хорош.
Хорошо.
Пизда нам. Забайтив ти мене. Ця гра точно в лейт іде, то що Слава Соло це не, за... не закончить, а в нас два д***, які будуть фул ігру качати і ноль імпакту вносить. Якщо мідасіки, це точно брокен.
Два доба просто. АФК, ты АФК, дол. Я без блинка не могу прийти на линию. Ладно, пишет в чат, блядь. А, надеюсь, зовут на Киев.
Ну от. І очередний.
Та не, не говори з ним.
Таке я з ним не говорю.
Качав кемп, щоб Слава не вкачав умом.
Я бачу, що у нас тут цих циганів до
<laughs>
Всі гумаються, всі гумаються. Ну.
Та мідасик готовий. Буде. Бля, ну Андрій вже другий заряд пішов, а мене тільки перший.
Зараз другий коло.
Мідався.
Ой, чотири юзанув.
А, вже чотири юзанув. Поняв. Поняв.
Бовдури, зробіть move. З шейкером. Нажміть smoke, поки день.
Так, подожди, треба цим репортів до <laughs> накидати. Русняві пі***си, сука. Не можуть нормальні сервера знайти. Чисто для тварин зробили окремі сервера, вони сюди проникають. Ну я казати, що Баланара ми вряд ли вб'ємо. Хоча?
Зараз ночь.
Він мені щас тут
Ти там.
Вони щось хочуть.
зарвать буде.
Вони щось хочуть.
А мені все, пи***, пацан.
А куди чайник полетів?
Да, Фенікс легенда.
Ну, чайник купив, куди полетів.
Да.
Воно ще саме не було.
Його й не буде. У мене є глобал.
О!
Байки, нахуй. Я бесполезный.
О.
Боже.
А мене хп мало, хлопці.
У меня тоже. Я хослем хороший.
Бля, легенда на шейкері. Ну, я не знаю, як це виграти, вони ж вообще ніякі.
Да пиздец. Мінус Джаггер.
Що він там робить?
Дохне. О, там ще комусь щас тут запруть.
Я так ось такось убить, попробовать.
Та там щас, блядь, бідолаху. Щас. Я слава ТП, будем драться, не будем?
Тепаюсь, тепаюсь.
Угу.
Б'єте пака хоча б?
Не.
Не, вижу.
Тоді unlock.
Не вбили.
Я щас здох. А, ні, знив пак. Ой, це не пак. Блан.
О, я виграв охоту. Я ще вбила колючками. Пак не згнив, згнив цей Адар, да.
<laughs> Да, Бланар. О, Андрій на яйцях.
Хорош.
Ну я не хотів жать, але подумав, лучше нажать.
Дякую. Я просто хотів пойти в варди поставити. А тут там такі.
Не ти хотів просто варди поставити. О, опять шейкера наказали. Так, все, рефрешер готовий, я запакований. Стало ще аганду якусь напукать. Нормально.
Там кого там Джаггера трохи прикривають.
У мене мани не хватить на другий глобал, я на базу лечу. Надо глобал? Там шейкер іде, да?
Пока не надо.
Там п'ять чотири герої.
Буде він? Я щас нажму, якщо що глобал.
п'ять героїв. Шмить.
Я нажав вже? Хорош. Тобі слава.
Кому пі*** скажи лучше.
Тобі. Бля, дайте мідас нажать. Мітута.
Та вийдіть нахуй.
Куда ты, да, блядь, вот у тебя файт.
Я переб'ю пака? Переб'ю пака.
Хорош.
Я пака за руку.
Пригли.
Я просто пака з руки за***рив один на один, блядь, в чесному бою.
А я, я все питав, що міг, все питав. <laughs> Просто. Чесно бігає просто без- постоянно.
Довольний до Баланарі.
Да, вони без сільвера мене взагалі не вб'ють.
Мають хтось наварить, а ти ще б сказав би Б К Б купити, і ти взагалі безсмертний будеш.
Я так і думав.
Щоб Сільвера, якщо куплять навіть, типу, вони тебе
Що ти купить БКБшку? БКБшку Башер хочу купити.
до того, да.
Може, кстати, Рошу.
Ну, то не, то, то не моя юрисдикція, я пішов далі. Бачу ці приколи. Глобал є, глобал нажму. Щас вісімнадцять level апну ще. Щоб double global хороший був.
Так, здох.
Я бачу. То що батько нажав глобал.
Було таке, да.
<laughs> Сука, а пак то хуй ноль сивів купив. О, б**, мені ляшки йдуть брить. Мене хуй на антимазі за мною бігає, сука.
Тут диференс робимо.
Я бачу, хорош. Ну і що ти, блядь, антимаг, команда то мертва. О, хорош, Андрій. Подожди.
Хуйово, блядь.
А- Антимаг вийшов з губа, все нормально.
Ебать, за йоб. Та в смысле він вийшов з зуба?
На мене блін.
Він за мною побігав, а потім пригнув в Андрія без мною.
А потім на мене пригнув.
Вообще кончений нахуй на голову, чел.
Сталкер п'ять минут, хер.
Що там? Надо ще глобал?
Давай.
Ну, да, да.
Ой, я так хотів Мідас надо ще один, але.
А, два мідаса.
Да.
Рефрешить.
Да, да, да. Чи ж ти мене такий білд Мідас рефрешер?
Угу.
Мені кажется, вам там туза порвуть, а там все ладно не порвуть. Я біжу. Мені кажется, вас щас уїбуть, не? Там катапи, сломайте бараки, катапи, сломайте бараки. Понял.
О, Славік на одну тичку і сломав.
Андрій, ну то, що вони не можуть Ста- Сла- Славіка пробити, це не означає, що вони мож- не можуть нас убити.
Та ти, блядь.
Глобал три секунди. Ой, шість. Хорош. Якщо пак пригає і тратить. Надо, щоб пак юл потратив.
Попригаю.
Да мені.
Та, блядь, цей пак заебе.
Трон упав.
Побігли за нами.
Да-да-да.
Трон.
Вириться.
<laughs> Хорош.
Патрон.
Подай їх. Я
Просто став і просто <laughs> пиздив трон.
просто став і забив, да.